Ви хочете взяти упса для холодильника, є на 1500 вольт ампер, 1200 Вт. Він йде 24 вольта. Тобто тут треба взяти два акумулятора, зробити перемичку між ними. Провода у нас є, акумулятори ось такі є, AGM на 90 ампер. Получиться у нас два акумулятора і УПС. І воно автоматично у вас все буде працювати. Тобто УПСа ви вставляєте в розетку. Ось бачите, йде розетка. Ви вставляєте розетку, вилку в розетку і холодильник уже вставляєте ось сюди. Чого я кажу, брати треба? Ну і воно автоматично буде брати заряд з акумулятора. Коли світло пропадає, світло появиться, він буде заряджати акумулятор. Чого я кажу, що треба брати такий потужний, да, на холодильник, якщо всі кажуть, що холодильник 100 Вт споживає. Да, я теж так кажу, що він споживає 100 Вт. Но при запуску він бере більше кіловата. Там він не бере 1,5 кіловата, він може кіловат 100 бере, кіловат 200, кіловат 300. Іменно короткочасно при запуску. Якщо у вас великий двохметровий холодильник з сухою заморозкою, да? І, відповідно, треба брати настільки потужніше. Так як і насоси, які в криниці, в скважині, там він буде кіловат, наприклад, насос, чи 0,7 кіловата, а при запуску він бере до 3 разів більше своєї потужності. Тобто треба брати з запасом. Чи це ви генератор візьмете, чи ви візьмете зарядну станцію, чи УПСа, треба брати от іменно конкретно з запасом. Так що є генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні. А якщо конкретно ось такий УПС, два акумулятора УПС, получається у нас 28 тисяч гривень. І відправляємо по всій Україні.